Добрий день! Тема уроку «Як це працює? Повітря». Відгадай загадку. Куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Що це? Це повітря. Наша планета Земля узбіч оточена повітрям, яким ми дихаємо. Чому ж ми його не бачимо? Як ти думаєш? Правильно, тому що воно прозоре. Сьогодні ми за допомогою дослідів дамо відповіді на це та інші питання. Що ви знаєте про повітря? Що навколо нас завжди, але ми це не бачимо. Ні ваги, ні кольору в нього нема. Звичайно, це повітря. Тобто ми вже знаємо з вами, що повітря не має ваги, повітря не має кольору. Без повітря не можуть жити ні люди, ні рослини, ні тварини. Давай проведемо дослід. Візьми, будь ласка, зошит та махни ним перед обличчям. Що ви відчуєте? Ми відчуємо рух повітря. Отже, повітря може рухатись. Наступний дослід. Візьміть порожню пляшку і занурте її в посудину з водою. Що ви будете спостерігати? Правильно, із пляшки будуть підніматися бульбашки. Це означає, що у воді є повітря. Візьміть поліетиленовий мішечок і почніть його скручувати з боку отвору. Що ви спостерігаєте? Утворилася повітряна подушечка. Мішечок став пружним. Отже, повітря займає весь простір мішечка. Повітря пружне. Наступний дослід. Озирніться довкола. Чи чітко ми бачимо предмети? Так, бачимо чітко. Отже, крізь повітря ми бачимо всі предмети, які нас оточують. Отже, повітря прозоре та безбарвне. Наступне. Вдихніть ротиком повітря. Яке воно на смак? Вдихніть носом повітря. Який запах воно має? Правильно, повітря не має смаку і не має запаху.
Давай подивимось, де працює повітря. Розглянь малюнки. Обміняйтеся думками, як працює повітря. Повітря працює так, коли летить гелікоптер, коли людина стрибає з парашутом, коли дівчинка тримає кульки, коли хлопчик підкачує колеса на велосипеді, коли людина летить за допомогою літака на літаку, коли запускає повітряну кулю, коли летять птахи, коли млини, так, починають ворочати свої лопасті, коли малесенькі кленові частиночки насінинки розлітаються на різні частини, коли в нас на кораблях роздуваються що? Правильно, вітрила. Звичайно, коли аквалангісти пірнають у воду для того, щоб подивитися, що знаходиться на дні моря чи океану. І навіть коли ми включаємо з вами кондиціонер або вентилятор, весь час працює повітря. Будь ласка, спробуй зробити літачок та переконайся на прогулянці, що він літає. Давай подумаємо, якими словами можна описати вітер. Давай послухаємо вірш, як жартує вітер. Він літав за голубами, а тоді літав за нами, хусточку зірвав з Оленки, розкуйовдив чуб у мене. А маленького Миколу навіть ухопив за поло. Ах, в хату ми втекли від нього, від бешкетника такого. Так, це вірш про пориви вітру, який вітер буває сильний. Давай пограємо у вправу. Запитання-відповідь. Чому необхідно провітрювати приміщення? Як ти думаєш? Для здоров'я людини потрібне чисте повітря, насичене киснем. Якщо в приміщенні багато людей, у ньому дуже швидко стане важко дихати. Саме тому після кожного уроку треба провітрювати приміщення. Якщо ти знаходишся вдома, також обов'язково треба провітрювати приміщення. Наступне. Чому потрібно протирати вологою ганчіркою підлогу та меблі? А ще скажи, навіщо вирощують кімнатні рослини?
Для боротьби з пилом в приміщеннях роблять вологе прибирання. Насаджують кімнатні рослини, тому що рослини своїм листям затримують пил і поглинають вуглекислий газ, віддаючи людям кисень. Наступне. Чому потрібно дихати не носиком, а ротиком? Я колись вам вже казала про це. Ніс у нас не просто для краси, він очищає і зігріває повітря. В носі затримується і не потрапляють у легені пил і шкідливі мікроби, яких багато у повітрі. Так чи ні? Повітря належить до неживої природи. Так, молодці. Повітря немає навколо нас? Ні, повітря є навколо нас. Без повітря людина може прожити кілька годин. Звичайно, ні. Ми не можемо прожити багато часу без повітря, навіть кілька хвилин. Повітря заповнює всі порожнини. Так, звичайно. Повітря – газоподібне тіло. Так, правильно. Повітря завжди тепле. Ні, повітря може бути холодним, але коли ми його вдихаємо, ми для того вдихаємо носиком, щоб воно там нагрівалося. Дякую за увагу. Ви, як завжди, молодці.